Спогади про двічі героя Василя Ткачука. У Коломиї презентували книгу спогадів про видатного краянина, політичного діяча, мецената, бізнесмена. Її видали у рік 10-ї річниці з дня смерті Василя Ткачука з ініціативи родини.
Таких постатей в історію України менш як 20. Василь Ткачук – двічі герой. Спочатку соціалістичної праці, згодом герой України. Знаний господарник, бізнесмен, меценат і політик. Такі люди – це рушії прогресу, впевнена Марія Ткачук, онука Василя Ткачука. Саме вона – ініціаторка створення книги спогадів.
Василя Ткачука багато хто в нашому краї пам'ятає не тільки політиком, реформатором, міністром сільського господарства, але і господарником. Багато хто пам'ятає агрофірму «Прут», яка створена була у 1987 році. І цікавий факт з історії його життя, що, по суті, агрофірма «Прут», яка була на той час об'єднанням 5 колгоспів нашого району, вона виступила прототипом першого приватного підприємства України, а можливо і Радянського Союзу. Адже в той час приватна власність була заборонена, була тільки колективна державна власність. І, по суті, це було створення агрофірми «Прут», було економічною революцією під тиском диктатури, адже якісь такі ініціативи приватної власності, вони переслідувалися, каралися КДБ.
У книзі зібрано спогади рідних, а також людей, які жили поруч із Василем Ткачуком. Працювали, товаришували, спільно вели бізнес, були пліч-опліч у громадській, політичній та доброчинній діяльностях. Михайло Негрич ділиться, Василь Ткачук був для нього добрим наставником, а згодом і другом та колегою.
Ми з ним працювали близько. Він був депутатом Верховної Ради Союзу, я був помічником депутата і був заступником голови агрофірми «Прут». Коли утворилось було, це було 8 колгоспів в районі, це було піврайону, і практично на той період часу сильнішої агрофірми на Україні не було, як була агрофірма «Прут». Такої люди недосвідченої і патріота нашого краю, мені здається, що не було.
Василь Ткачук жив для людей і розвитку рідного краю. Саме це життєве кредо і перейняв його товариш і учень Богдан Гдичинський.
Ви візьміть період той, коли жив Ткачук і працював, і сьогоднішній період. Чи є такі легендарні особистості, чи є такі люди, які би хотіли і спішили служити як людям, так і державі. Служити і залишати добрий слід.
Упорядниця книги журналістка Ольга Гаврилюк каже, впродовж року працювала над виданням. Багато людей написали спогади самостійно, з багатьма записували інтерв'ю. Чи не найбільше пишається пані Ольга, що у книзі опублікували спогади Віктора Ющенка, третього президента України.
У процесі підготовки книжки я ще раз переконалася, що ця людина справді унікальна була.
І унікальна в усьому, від малого до великого, як людина, дуже людяна людина, і яка цінувала працю інших, цінувала інших людей. Ну і це той випадок, коли і держава поціновувала його. Він один з 17 людей в Україні, двічі герой. В його домі бували не тільки журналісти, бували дуже-дуже-дуже різні відомі люди найвищих щаблів державної влади, зокрема Віктор Ющенко. В процесі підготовки цих спогадів я працювала із народним депутатом України трьох скликань Володимиром Мойсиком, його спогади теж є. Він допоміг організувати спогади з президентом України 2005-2010 років Віктором Ющенком. Коротко зачитаю Ющенко про Ткачука. Герой України Василь Ткачук підтримав мою кандидатуру на президентських виборах, надавав всебічну підтримку протестувальникам на Майдані, коли спалахнула помаранчева революція, бо поділяв мої цінності, моє бачення шляху та перспектив розвитку держави. Ця книжка – це не просто така родинна <clears throat> справа, яка буде зберігати історію роду. Це історія майже епохи, принаймні не одного десятиліття.
А ще Василь Ткачук заснував комерційну газету «Агро», ділиться Валентина Близнюк, очільниця Коломийського осередку Національної спілки журналістів України. До слова, чимало медійників також поділились своїми спогадами у книзі.
Перша демократична газета на Коломийщині була започаткована паном Василем. Це була газета «Агро». Можна сміливо казати, що саме з газети «Агро» на Коломийщині починалася свобода слова і свобода журналістської думки. І не випадково у цій книжці є так багато спогадів наших колег. Наприклад, Василь Лизанчук, Ольга Бабій, Вікторія Плахта, Богдан Кучер, Ольга Гаврилюк, Богдан Малецький, Тамара Приходько, Дмитро Карп'як.
Окрім спогадів, у книзі чимало світлин із родинного архіву Ткачуків. Ольга Гереджук, Андрій Гаращук. Події НТК.